Я вас вітаю від одеської філії компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження X5 G05, 40i, 3-літровий бензиновий двигун, 340 кінських сил. По Америці мінімальне пошкодження, а саме більша ходова частина. По кузову весь у рідній фарбі, рівненький, без зауважень, в гарному М8. Виглядає вживу просто ідеально. На ось такому гарному колесі новенька резина, чорний шкіряний салончик, стан відмінний, чудова комплектація, чорна шкіра, чорна стеля, панорама, без ключ як спереду, так і ззаду, повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, боковою підтримкою, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, адаптивний круїз, режими руху. Все, що на ті роки було у BMW, все сюди засунуло. Получилась дуже гарна тачка. Запрошуємо на огляд та тест-драйв, адреса Грушевського 15А. Придбати її можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще в нас є trade-in, тому чекаємо на вас.